Усього 450 гривень за штуку. Інтерактивні пупси, ми всі знаємо. YouTube канал 200 мільйонів підписників, Cocomelon. Це у нас пупсики GG. Бачимо, у нас буде дві модельки. Скоро новий рік, тому вони теж готуються, гарно виглядають, дуже деталізовані. Дивіться, які ручки, які великі гарні очі, яка улибочка, які носики де, така шапочка Jingle Bells. Другий у нас ще цікавіше. Такий зелений гольфик, гарний костюмчик. В лоті у нас їх буде три ось такої модельки і три такої. Тобто 6 штучок в лоті. Вони дуже м'ягесенькі, приємні на дотик, можна спокійно давати його дитині в ліжко. Вони йдуть від виробника, рекомендовано з 18 місяців. Якщо ми нажимаємо на живіт, він починає з нами спілкуватися, співати нам там, танцювати. Також ви можете вирізати і з дитинкою сісти, розмалювати розмальовочку. Ціна лоту 2700 гривень. Якщо вам сподобалися ці пупсики, звертайтесь до менеджерів.